Засідання 38-ї чергової сесії селищної ради 8-го скликання є правомочним, так як на засіданні селищної ради присутні 14 депутатів Іршанської селищної ради. Оголошую про свою участь у голосуванні. Ведеться пряма відеотрансляція засідання селищної ради. При сигналі тривога спускаємося в укриття. Але будемо надіятися, що може Бог дасть, будемо працювати. Так, пропоную обрати лічильну комісію. Прошу. Дякую. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати за. Дякую. Утримались, проти. Рішення прийнято. ПОРЯДОК ДЕННИЙ був на офіційному сайті, ви його знаєте. Якщо є необхідність, можу зачитати. Є необхідність?
Ні.
Тоді прошу проголосувати за ПОРЯДОК ДЕННИЙ. Він із чотирьох питань. Хто за, прошу проголосувати. Дякую. Проти, утримались. Рішення прийнято. Пропоную затвердити регламент роботи. Засідання сесії 1 година, доповідачам до 5 хвилин, обговорення до 3 хвилин. Прошу голосувати за запропонований регламент роботи. Хто за? Дякую. Утримався? Проти? Регламент прийнятий. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про оновлення детального плану території земельної ділянки орієнтовною площею 170 га, розташованої за межами населеного пункту на території Хорошівського району Житомирської області для розміщення кар'єру АТ ОГХК по видобутку титанових руд на Юрській дільниці Межирічинського родовища, друга черга. Це повна назва через Хорошівський район. Лариса Петрівна, прошу.
Шановні голово, шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення щодо оновлення містобудівної документації, детальний план території, ну і по тексту, так як Сергій Петрович назвав. До нас в міжсесійний період на ім'я голови селищної ради надійшов лист клопотання від підприємства Іршанський ГЗК АТО про оновлення детального плану території 170 гектарів. Оновлення детального підприємство клопоче про те, щоб в детальній план території, який розроблений, який має свою розроблений згідно законодавства, який був розроблений на виконання дозвіл на розроблення детального плану території надавала Хорошівська районна державна адміністрація у 2018 році.
У 2019 році розпорядженням голови Хорошівської райдержадміністрації даний детальний план території був затверджений. Проведені всі процедури, ну, обговорення і так далі. Нам передане повноваження були, коли пройшла децентралізація і передані повноваження органам місцевого самоврядування про розпорядження землями і за межами населених пунктів, тому що до цього ми мали право тільки в межах населених пунктів розпоряджатися. Нам цей детальний план території прийшов до нас як містобудівна документація нашої громади. Що хочу сказати, що даний проект рішення передбачає оновлення. Це приведення до вимог діючого законодавства, до вимог постанови Кабінету міністрів 926 від 1 вересня 2021 року, яка називається «Про затвердження, розроблення, оновлення, внесення змін та затвердження містобудівної документації», до вимог в частині векторної формату, в частині цифрового оновлення. Тому змін ніяких немає. Даний детальний план території розміщений на геопорталі Житомирської області. Ми як відділ його розмістили, зауважень до нас не було. Він діючий, але в зв'язку з тим, що для роботи в подальшому з цим детальним планом території необхідно оновлення. Я прошу проект рішення. На комісії розглядали, депутати підтримали. Прошу даний проект рішення підтримати і затвердити рішення.
Дякую. Дійсно, всі питання порядку денного були розглянуті на профільних комісіях і рекомендовано розглянути на сесії.
Навіть спільна була комісія.
Я хотів перед тим, як ми будемо голосувати, перед початком голосування, може, Олександр Миколаївич, щось ні?
В принципі, все сказано, ну, вже, в принципі, я ж говорю, тут тільки треба обновити.
Все. Все, хорошо. Все, тоді я вам дякую. Теж дуже приємно, що підприємство запрацювало. Ми вже відчуваємо це по квітню місяцю. Дай Бог, щоб і по травню було нормальне надходження. Тим більше я подивився по звітах, що за перший квартал ОГХК має 30 мільйонів прибутку, так що у нас ще буде рента, так що я теж прошу вас, зараз я зачитаю тільки <clears throat> проект рішення, підтримати і проголосувати. Іршанська селищна рада вирішила Перше. Оновити містобудівну документацію, детальний план території земельної ділянки на території Хорошівського району Житомирської області для розміщення кар'єру АТ ОГХК по видобутку титанових руд на Юрській ділянці Межирічного родовища, друга черга. Далі детальний план. 2. Замовником оновлення детального плану визначити Іршанську селищну раду. 3. Замовнику оновлення детального плану. 3.1. Здійснити контроль за оновленням детального плану території. 3.2. Забезпечити здійснення стратегічно-екологічної оцінки змін до детального плану в процесі оновлення. 3.3. Забезпечити подання оновлення детального плану території, розробленого та погодженого в порядку, визначеного чинним законодавством України, на розгляд Іршанської селищної ради відповідно до регламенту. 4. Фінансування робіт з оновлення детального плану території здійснювати за рахунок АТ ОГХК та або філії ІГЗК АТ ОГХК, зацікавлених в розробленні містобудівної документації. 5. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань містобудування, будівництва, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища селищної ради. Прошу проголосувати.
Хто за те, щоб прийняти рішення про оновлення детального плану території земельної ділянки орієнтовною площею 170 гектарів, розташованої за межами населеного пункту на території Хорошівського району Житомирської області для розміщення кар'єру АТ ОГХК по видобутку титанових руд на Юрській ділянці Межирічного родовища друга черга, прошу проголосувати поіменно. Бондарчук. Пальоков. Ганжа.
Повідомляю про конфлікт інтересів, коли відповідно до частини 2 статті 59 1 буду приймати участь у голосуванні. Так.
Денисенко Катерина. Денисенко Олександр.
Також повідомляю про конфлікт інтересів, але відповідно до частини 2 статті 59 буду приймати участь у голосуванні. Так.
Дорнікова.
Також повідомляю про конфлікт інтересів, але відповідно до частини 2 статті 59.1 буду приймати участь у голосуванні.
Завадська. Завлада.
Повідомляю про конфлікт інтересів, але відповідно до частини 2 статті 59 буду приймати участь у голосуванні. Так.
Кайдалов. Каленська.
Повідомляю про конфлікт інтересів, але відповідно до частини 2 статті 59.1 буду приймати участь у голосуванні. Так.
Мазуренко.
Так.
Мазяр. За. Примасюк.
Повідомляю про конфлікт інтересів, але відповідно до частини 2 статті 59 буду приймати участь у голосуванні. Так.
Да, 59.
Так.
Стрілець.
Повідомляю конфлікт інтересів, але відповідно до частини 2 статті 59.1 буду приймати участь у голосуванні. Так.
Сахненко Сергій Петрович.
За.
Рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до наступного питання порядку денного. Про затвердження детального плану території земельної ділянки за заявою Кузьменко В.Я.
Всім дякую за співпрацю, будемо працювати далі.
Дякую вам.
Шановні депутати, у нас на розгляді проект рішення про затвердження детального плану території земельної ділянки за заявою Кузьменко Валентини Яківни. Земельна ділянка площею 02363 розташована в межах населеного пункту села Ковалі. Це там зараз магазин і є будинок, є кімната, де проживають власники. Вони розробляють детальний план території для того, щоб вивести із об'єкту торгівлі, щоб пройти довгий час, довгий шлях переведення із цього будівництва, треба розробити, затвердити детальний план території. Він у нас проект рішення про затвердження ми приймали ще в 2022 році, але поки розробник, поки вони виготовляли, і наразі вже все готово, ми пропонуємо вам його затвердити.
Був розглянутий на комісії, рекомендовано розглянути на сесії. Іршанська селищна рада вирішила: перше, затвердити містобудівну документацію, детальний план території забудови власної земельної ділянки, кадастровий номер є площею 02363 га з метою зміни цільового призначення земельної ділянки для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови, код 0315, на цільове призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, код 0201 на площу 0234 га та для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, код 0307 на площу 02023 га, що розташована за адресою: Житомирська область, Коростенський район, село Ковалі, вулиця Мельникової. Два. Відділу містобудування, архітектури, економіки та агропромислового реєстру містобудівної документації Геопорталу Житомирської області затверджений детальний план території. Три. Контроль за виконанням цього рішення покласти на комісію з питань містобудування, будівництва, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища. Прошу проголосувати.
Хто за те, щоб прийняти рішення про затвердження детального плану території земельної ділянки за заявою Кузьменко Валентини Яківни, прошу голосувати поіменно. Бондарчук, Вальорко, Ганжа, Денисенко, Денисенко Олександр, Долікова, Завадська, Заглада, Кайдалов, Каленська, Мазуренко, Мадяр, за, Примасюк, Синяк, Стрілець.
За. За.
Сахненко.
За.
Рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до наступного питання порядку денного. Про затвердження умов продажу та інформаційного повідомлення про продаж на аукціоні об'єкта малої приватизації комунальної власності Іршанської територіальної громади нежитлової будівлі котельні загальною площею 2090,8 метрів квадратних за адресою селище Іршанськ, вулиця Гулія, 1Б. Прошу, Ірина Петрівна.
Виноситься проект рішення та керуючись рішенням сесії 37-ї сесії від 18 квітня 2024 року номер 583 про приватизацію об'єктів комунальної власності, а також розпорядженням селищного голови була утворена аукціонна комісія для продажу об'єкта нерухомого майна житлової будівлі котельні загальною площею 2090,8 метрів квадратних за адресою Іршан Гулія 1Б, де комісією було розглянуто і тепер ми просимо затвердити протокол засідання аукціонної комісії для продажу, також умови, затвердити умови продажу і затвердити текст інформаційного повідомлення. На всі, як кажуть, протоколи, додатки всі були висвітлені на сайті до рішення, де були ознайомлені, розглянуті на двох профільних комісіях. Прошу підтримати.
Дякую.
Яка там стартова?
Стартова ціна йде 318 474.
Це ж було 350 прошлого.
Ні, не 350 була.
Це балансова вартість надана
Це баланс на 1.01.2024 року.
Балансова вартість. Було зауваження, голосували, що включити туди заплатити землю.
довідка бухгалтера. Надана про балансову вартість.
Ну, а чому ми продаємо по балансовій вартості?
Це відповідно до законодавства.
Згідно законодавства. Згідно законодавства.
Я можу зачитати норму законодавства?
Ну так, база питання надо.
Відповідно до закону України про приватизацію державного та комунального майна, а також закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо сприяння процесу релокації підприємств в умовах воєнного стану та економічного відновлення держави. Стартова ціна об'єкта приватизації визначається аукціонною комісією на рівні балансової вартості приватизації. У разі відсутності балансової вартості окремих складових об'єктів приватизації або якщо балансова вартість окремих складових приватизації дорівнює нулю. Стартова ціна такого об'єкту приватизації встановлюється аукціонною комісією на рівні балансової вартості решти складових об'єкта приватизації. Тобто законодавством передбачається далі можу.
Дякую. Ні, тут я розумію, але ну, це, можливо, я щось не розумію.
Запитуйте.
Так, тому і запитую.
Там щось про нулі було, потім комісію, там
Ну, можу до кінця прочитати, але взагалі законодавством передбачається, що озвученого закону від 19 серпня 2022 року експертна оцінка не проводиться.
Дякую.
І не проводилось.
Раніше оцінка проводилась.
Ні, ну цієї будівлі не проводилось.
Ще раз?
Цієї будівлі, цього об'єкту не проводилось.
Ні, не проводилась.
Ні. Ну, не передбачено. Дякую.
Можна питання, а знос там же ж кожен квартал робиться, правильно?
Є
Чи воно зменшується?
Так.
в нас довідка
Да.
Ну, і все.
від
На 1.01, на 1.01.2024 року, 318.
Ну, я про що я кажу. З цього може бути зменшена сума.
Так. Питання розглянуто на комісії, рекомендовано розглянути на сесію. Прошу проголосувати. Прошу, Надія.
Хто за те, щоб прийняти рішення про затвердження продажу та інформаційного повідомлення про продаж на аукціоні об'єкта малої приватизації комунальної власності Іршанської територіальної громади нежитлової будівлі котельні загальною площею 2098 метрів квадратних за адресою селище Іршанськ, вулиця Гурія, 1Б, голосувати поіменно. Бондарчук, Вальорко, Ганжа, Денисенко Катерина, Денисенко Олександр,
Утримався.
Дольнікова, Завадська, Заглада,
За.
За.
Кайдалов, Каленська, Стрілець, Сахненко, Стрілець, Сахненко.
Дякую. Територіальної громади за перший квартал 2024 року. Віктор Васильович, прошу.
Шановні депутати, ну, всі пояснення, все, що стосувалося звіту за перший квартал 2024 року, на всіх комісіях погоджено прийняття. Тому прошу погодити дане рішення та проголосувати.
Дякую. Якщо немає питань, прошу, Надію.
Ой, що ж у нас спеціаліст гарний?
То давай зменшимо комісію.
Хто за те, щоб прийняти рішення про затвердження звіту про виконання бюджету Іршанської селищної територіальної громади за перший квартал 2024 року, прошу проголосувати поіменно. Бондарчук, Вальорко, Ганжа, Денисенко Катерина, Денисенко Олександр, Дольнікова, Завадська, Заглада,
За.
За.
Кайдалов, Каленська, Мазуренко, Мазяр, за, Примасюк, Примасюк, Синяк, Стрілець, Сахненко.
За.
За.
Рішення прийнято.
Дякую.
Питання порядку денного 38-ї чергової сесії Іршанської селищної ради 8 скликання розглянуто. Дякую всім депутатам сесії. Оголошую 38-му чергову сесію Іршанської селищної ради 8 скликання.